Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедне мастило. Це від торгової марки Juice Lubes. Англійська торгова марка Juice Lubes виробляє високоякісне мастило для догляду за велосипедом. Дане мастило розраховане на догляд за велосипедним ланцюгом як гірських велосипедів МТБ Hardtail, так і шосейних. Основа цього мастила – це парафін. Звичайний парафін, який має високу ступень відштовхування бруду, вологи, що задовольняє надійну працю велосипедного ланцюга. Ви не будете мати ніяких проблем, коли ви будете користуватись парафіновою смазкою від торгової марки Juice Lubes. Особливість цієї смазки в тому, що вона наноситься суто на чисту трансмісію. Треба нанести, спочатку треба помити зірки, ланцюг і потім вже наносити цю смазку на суто чисту трансмісію. Консистенція, як ви бачите, достатньо така в'язка. Як ви бачите, вона не капає, а вона тягнеться. І це задовольняє її міцність, тривалість, надійність праці на самому ланцюгу. Білий колір, ну, звісно, це за кольором парафіну. Ємкость банки 130 міліграм, 130 міліграм – це достатньо велика ємкість. Вистачить з урахуванням раз на тиждень змащування на 2-3 роки на один велосипед. Особливість парафінової смазки в тому, що коли ви наносите парафін, потім чистий залишається ваш ланцюг. І ви котрий раз, коли будете наносити парафін, ланцюг буде завжди чистим. За винятком тих випадків, коли ви будете їхати під дощом, десь велосипед бросити в багнюку. Але якщо ви будете їхати на велосипеді по вулиці, в суху погоду, коли не буде дощу, то ланцюг ніколи не буде накопичувати бруд, тому що парафін гарно відштовхує ваш дорожній бруд. Багато велосипедних є у нас способів. В магазині VeloViva багато речей, які дозволяють доглядати за велосипедом, за велосипедним ланцюгом. Є мастила звичайно, на суху, на вологу погоду, універсально, і керамічний є теж у нас догляд. Догляд з мастила з керамічним додатком. Ну, а це саме-саме популярне мастило на парафіновій основі, і воно, коли ви будете користуватись, залишка грязі, бруду не буде на вашому ланцюгу. Руки, ноги завжди будуть чистими, якщо ви будете користуватись парафіновою смазкою Juicy Lube. Сподобався відеоогляд мастила на основі парафінової смазки Juicy Lube. Приходьте, купуйте, замовляйте в київському велосипедному магазині VeloViva. Дана смазка дуже легко наноситься, тому що ось є у нас такий ковпачок, його закрили і воно надійно тримається. Англійська торгова марка Juicy Lube в Україні вже в нашому магазині є. Приходьте, купуйте, замовляйте. До зустрічі!